Усім привіт! Сьогодні чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на Дегтярівській розв'язці. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreo, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Дегтярівська розв'язка. Сьогодні ми з вами продовжуємо спостерігати, як проводять вже останні опоряджувальні роботи на об'єкті та готують його до здачі. І планується це зробити до Дня Києва, який ми святкуємо в останні вихідні травня поточного дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаю, що замовником реконструкції Дегтярівської розв'язки є Київська міська влада в особі комунальної корпорації «Київавтодор», а генеральним підрядником та виконавцем більшості робіт група компаній ер де ес. І зараз я стою на колишньому зеленому острівці, який, на жаль, який передбачав, повністю забрукували фемом. І от зараз погода така собі, я б не сказав, що дуже спекотна. Термометр показує двадцять градусів, але пече сонечко, і я стою на цій бруківці, і від неї аж пащить жар. Таке враження, що знаходжуся я на розпеченій пательні, і я можу собі лише уявити, що тут буде влітку. Але цей момент ми залишимо на совісті проєктувальників. Я вже казав, що, як на мене, це таке сумнівне рішення. Хоча, наприклад, щоб тут не перероблювати багато, я думаю, що якщо посадити кілька дерев, зробити для них такі, наче клумбочки, то це б могло врятувати ситуацію. Що мені перше кинулося у вічі, коли я сюди приїхав, це те, що готують оцю частину проїзної частини вулиці Олександра Довженка до фінішного асфальтування. Я нагадаю, що там далі в нас теж вулиця Олександра Довженка капітально ремонтувалася, і там вже вкладено три шари асфальтобетону, але на е, території розв'язки ще було лише асфальтування двома шарами. Точніше, старий шар тут залишався, його ремонтували, наскільки я пам'ятаю, і вкладався лише проміжний шар. І зараз я помітив, що нещодавно зробили певні роботи з підйому граток водостічних, а це означає, що незабаром фінішне асфальтування. На тому боці в нас частково ремонтувалася, а частково переукладалася злива каналізація, тому там асфальт в деяких місцях знімали повністю, переробляли подушку під ним. Тобто там у нас два шари асфальтування повноцінних.
Пригадуємо, що під час зйомки попереднього огляду ми бачили, як вже почали опоряджувати цю територію тротуару. І зараз встановили бордюри, трохи пізніше ми туди пройдемо, або, можливо, навпаки, коли буду я звідти спускатися наприкінці огляду, і побачимо, як там все зробили. Я вже помітив, що там привели до ладу газонну частину схилу або укосу, і я вам все це покажу. Також звертаємо увагу і на те, що вже частково забрукували понижений перехід та переїзд для велосипедистів. Хоча ця робота ще не доведена до пуття. На протилежному боці, на хорді, що спускається з напрямку станції метро Берестейська до напрямку станції метро Шулявська, відбуваються роботи з електрики. Бачу, працюють хлопці з вишки. І, можливо, там ще будуть підрізати гілки дерев, які нависають над тротуаром та частково над проїзною частиною. Дивимося, що в нас зараз на укосах. Бачимо, що вже повністю там розрівняли, опорядили чорнозем. І не знаю, чи вже засіяли травичкою, чи це попереду в нас, але якщо це так, то це буде найближчим часом відбуватися. Також і тут вже всі купи, що були навалені, прибрали, все більш-менш розрівняли, хіба що отут ще залишилося трохи засипати чорнозем та розрівняти і його. На постійній опорі з цього боку, як бачимо, відбуваються малярні роботи, тому тут ще не облицьовували плиткою залізобетонною конус, а хлопці встановили рештування. Там далі теж, наскільки я можу побачити, є пересувні рештування або тури, з яких хлопці працюють і все красиво зафарбовують. На протилежному боці вже почалися роботи так само підготовчі до фарбування, але тут бачу вже прогрес по облицьовуванню конуса, більш такий суттєвий, і хлопці там зараз щось колдують над цим. Маршрут огляду сьогодні в нас буде з вами вже стандартний, тобто обходимо всю розв'язку по колу, дивимось де що. Я не знаю, чи це вже фінішний шар фарби чи ні, але виглядає красиво. А тут, здається, підпірна стіна, вона ж постійна опора, лише першим шаром фарбувалася. Також я вже кілька разів згадував вам про ці патрубки від крапельного водовідведення перед деформаційним швом. Казав вам, що тут має з'явитися ще якийсь колектор, але це було моє припущення. А зараз я в мостовиків з групи компанії R D S вже уточнив, що дійсно там буде якийсь колектор. Але що це буде за колектор, поки не можу вам про це сказати. Також бачу, що вже пофарбовані плити незйомної опалубки між балками. Нагадаю, що балки сюди приїжджали вже Готовими пофарбованими та так монтувалися, а стосовно плит, хлопці мали це робити от десь зараз. І схоже, що ця робота вже завершена. Чесно кажучи, я навіть не помітив, коли вони це робили. Можливо, це відбувалося поночі під час комендантської години, щоб не пофарбувати разом і машини. І робота ця триває. З цього боку бачимо так само, поки що не облицьовують конус, для того, щоб можна було встановити рештування. Також, якось я вам казав, що мали прибрати кронштейни ззовні і з цього боку, і з того боку, звідки ми прийшли. Кронштейнів немає, і вже з'явилися якісь елементи. Схоже, що це буде система декоративного підсвітлення. З цього боку в нас конус вже майже-майже опрацьований. Здається, у попередньому або позапопередньому огляді я вам детально розповідав, як цей конус робиться і що там де перебетоновується, що переварюється і що хотіли зробити початково, і що в результаті було ухвалене рішення, як це робити. Тут на укосі ґрунтовому так само вже чорнозем розподілили, розрівняли, але ця частина ще не доопрацьована, тому що тут складується матеріал. Далі в нас ще один колишній зелений острівець, його теж забрукували. Єдине, що я не зовсім розумію, чому тут вийшов такий високий бордюр. Це в нас найвищий острівець з чотирьох. Там плитку ми вже бачили з вами. З того боку встановили високий бордюр для того, щоб зробити попід парканом велодоріжку. Туди ми ще потрапимо. Далі в напрямку Олени Теліги вже забрукували технічний тротуарчик, підняли градки під асфальтування, підготували місце під велодоріжку та основу під хідник. Також ті, хто тут їздять останнім тижнем, певно помітили, що відбувалися значні ускладнення руху і з того боку, і в той бік. Справа в тому, що тут готують, як я казав, вже цю частину вулиці до асфальтування. Бачимо, припідняли люки. Тобто прошу не нарікати на це дуже, тому що незабаром ці люки будуть вже в рівень фінішного шару асфальту. Також з'явився тимчасовий роздільний бар'єр з водоналивних блоків. І от можу помилятися, або вчора, або позавчора я бачив, як отам частину вулиці перед поворотом на Гонти фрезерували.
Там, нагадаю, в нас поки що невеличке непорозуміння з розміткою, тому що нова розмітка тут вже має чотири смуги, але з того боку стара розмітка підходила. Так що одна смуга нова, яка має піти на поворот, вона виявлялася наче посередині старої смуги з того боку. Зараз я так бачу, що цю проблему потрохи вирішують. Отут навіть по слідах можна помітити, що працював фрезер. З того боку більше знімали. Ну, це робиться через те, що, певно, старий асфальт був не у відмітки, і треба це все вирівняти для того, щоб вже зробити новий шар. Також звертаємо увагу на те, що це в нас демонтований ФЕМ, який тут був вкладений раніше. Я так думаю, що він в придатному стані, ну принаймні так виглядає, і тому заради економії грошей у військовий час його просто повернуть назад, відбракувавши там те, що було пошкоджене. Піднімаємося до шляхопроводу, бачимо, що і з цього боку, і з того боку відбуваються якісь роботи. Ну, тут я бачу, хлопці брукують тротуар. Отут у нас вже забрукований він. І нічого я вам не сказав, що отут вже забрукували знов-таки понижений перехід через цей острівець і лише для велодоріжки залишили місце. Тут у нас вимальовується велодоріжка і хідник суміщені. Ідемо хордою, підходимо ближче до хлопців і бачимо, що вони тут теж брукують тротуар. І весь оцей тротуар, уздовж якого ми пішли, це їхня робота. Доброго дня. Отут таке складне місце, понижений перехід з цього боку. Тут, схоже, таки залишається зелений острівець, тому що є деревця, якісь кущики. Далі до вулиці Оранжерейна теж демонтували весь старий тротуар і вимальовується по бордюрчиках велодоріжка з хідником. Так само на протилежному боці Дегтярівської теж активна робота йде. І зараз ми прямуємо до хлопців, подивимось, що вони там роблять.
Тут навіть робота така масштабна, що довелося відгородити одну смугу руху. Це у нас напрямок на центр міста, вулиця Дегтярівська, і тут нас перевкладають навіть проїзну частину. Я так вже трохи підзабувся, але, здається, таки дійсно її тут ще не працювали з нею. Нарешті з'явився бордюр, потрохи розколупують старий тротуар, все буде по-новому. Працює маленьке екскаваторенятко. Це воно, здається, під бордюр готує місце. Котеня укотує основу, монтують колодязі. Це в нас, схоже, електричний колодязь, і до нього одразу гофри якісь тягнуть. Електрикою тут, нагадаю, займається спецпідрозділ компанії «Автомагістраль Південь». Грейдер розрівнює. І ще два екскаваторенятка копають. А за роботою наглядає їх батько, великий екскаватор. Дорогу перероблюють до отого виїзду. Але нагадаю, що були такі плани зробити капітальний ремонт вулиці Дегтярівська. Це було ще до війни, але сподіваюся, що все ж таки її теж приведуть до ладу, тому що вона ну дуже вже дуже горбата та ямиста. На трамвайній зупинці, наскільки я зрозумів, вже всі недоліки, що там були, усунуті. І з ваших коментарів, схоже, що більш поки нічого такого ніхто не побачив, не угледів. Традиційно слухаємо трамвай на новому тихому конструктиві. Дуже-дуже тихенько. Попереднього разу я вам вже показував, що цю загадкову діляночку заасфальтували нарешті і вже встановили бордюри, і схоже, що там тепер не буде паркування ніякого. На цьому острівці все ще складуються матеріали, тому його не опрацьовують до кінця. А отам бачимо вже Викладена бруківка на тротуарі. З нетерпінням чекаємо, коли тут з'явиться в нас теж гранітна колота бруківочка гарна. Поки немає. Але щось підсипали те, що за зиму підпросіло. Дотягнули вже тротуар до шляхопроводу. Загальна панорама. Мостовиків все більше і більше урізають у площі. Вже і з того боку опоряджений укіс, з цього боку, помічаємо, виставили високий бордюр, який має тримати цей ґрунт. І плитка конусу вже, як я сказав раніше, майже доповзла до кінця. Плитку вкладають і одразу переварюють арматурою. І далі вже є брукування тротуару та технічного тротуару. Зелений острівець звільнили від цього зайвого, розрівняли і дуже сподіваюся, що готують до засипки чорноземом. А тут вже влаштували основу під тротуар та велодоріжку. Бачу свіжий асфальт на хорді, але поки не можу вам сказати, коли його вкладали. З протилежного боку так само вже забрукували тротуар. Виокремленої велодоріжки я там не бачу, вони суміжні. І далі в напрямку метро Берестейська вже хідник готовий майже. Велодоріжку готують до асфальтування. Я вам казав, що за моїми спостереженнями зазвичай велодоріжки роблять окремо і наприкінці цього процесу. Спускаємося хордою до Довженка в напрямку Олени Теліги та Оболоні. І дійсно тут зовсім свіженький асфальт, це проміжний шар. І вкладався він зовсім нещодавно. Навіть ще не встигли машини його чорний колір викладати колесами. Пам'ятаєте, для мене було загадкою, навіщо тут встановлюють такий високий бордюр саме в цьому місці, але, як бачимо, його просто продовжують тепер на всю протяжність велодоріжки.
Давайте подивимось, що в хлопців виходить. Схоже, що його вже встановили, готуються встановити маленький бордюрчик і потім будуть брукувати. Або асфальтувати, тому що велодоріжка в нас асфальтується. Хоча ні, ще кілька десятків метрів, може до тридцяти, залишилося монтувати бордюр. Я, як завжди, оптимістично налаштований і думав, що вже ця робота завершена. Ми дійшли до повороту на Гонти. Маленьке фронтальне навантаженятко завозить, схоже, щось на гарцьовку. Наче спеціально для нього зробили таку доріжку чітко для його габаритів. Переходимо хорду. Тут, здається, до того, що було забруковане, додався перехід. І навіть вже змонтували тактильну плитку, залишили місце для велодоріжки і ще не добрукували цей перегін. І оцього високого бордюру ми з вами поки ще не бачили. Дуже важко хлопцям працювати на об'єкті, який експлуатується. Я вже неодноразово на цьому наголошував. Тому що не можна зробити, наприклад, містечко десь за межами об'єкту, і треба якось і тут залишати дорогу для техніки своєї, а тут вже підходити бордюрами та брукуванням та асфальтуванням. Треба в жодному разі випадково не потрапити фарбою або чимось ще на машини, на людей, які постійно ходять. Пригадаємо, що попереднього разу тут лише брукували оце, зараз воно готове, за виключенням знов-таки велодоріжки. І на тому боці, де ми вже з вами були, хлопці, бачимо, схоже таки, починають фарбувати верхнім шаром, починають вони це робити з-під ригеля донизу. Виходимо до конусу. Вітаю. Так, дійсно, тут робота продовжується, а малярам доведеться трохи складніше для того, щоб закріпити свої рештування.
Можемо помітити, що плита така собі не дуже легка, а тим більше, як її затягувати під такий ухил. Але хлопці з групи компанії R D S вправно вправляються з цим. Тут знов-таки, оскільки в нас містечко дорожників, то треба залишити дорогу для виїзду техніки. І такі самі труднощі, як я і казав. На підйомі, на круговому заїзді вже майже забрукували хідник суміжний з велодоріжкою. Залишили лише до дороги своєї. І вздовж хорди, що веде до метро Шулявська, теж вже зістикували хідник з хідником, що був раніше забрукований на Олександра Довженка. Давайте подивимось, як почуваються сходи до під'їзду будинку. Ага, тут лише готують каркас для бетонування основи. Але я не знаю, якщо тут буде пандус, то він буде дуже крутий, тому, можливо, все ж таки, кому треба пандус, вони будуть об'їжджати так, як і раніше це робили. Що далі ми вже бачили, коли перебували на протилежному боці Дегтярівської, тому думаю, що туди йти нам немає сенсу. Банда котків вишикувалася для чогось. Схоже, що незабаром все ж таки буде асфальтування якесь дуже і дуже велике. Ще раз хочу нагадати, що крім шляхопроводів, які асфальтуються двома шарами, тут скрізь ще лише два шари перед третім. Тобто ще всі хорди, всі з'їзди, заїзди кругові та під'їзди мають асфальтуватися фінішним шаром. Отут вже основу підготували під брукування. На цьому укосі опорядження чорноземом зробили поки що десь на третину приблизно. І от я так придивляюся, не бачу, що він був вже засіяний травичкою. І ще одне цікаве місце. Отут у нас іде велодоріжка сумісна з хідником, а тут, схоже, вона зненацька з'являється як виокремлена. Знов зазираємо до хлопців, що займаються конусом. І вже не терпиться дізнатися, що ж тут буде за тонкошарове покриття на пішохідно-велосипедних частинах шляхопроводів. З цього боку брукування вже завершено. Хоча, коли ми тут були з вами попереднього разу, то воно, здається, вже добігало кінця, тому цьому не дивуємося. І на укосі цьому я теж поки що не бачу, щоб його засівали чимось, тому озеленення ще в перспективі найближчій.
Хоча все так опорядили дуже гарненько, охайно. Лише тільки цей острівець залишився. Ще один зелений острівець, до якого ще руки не дійшли хлопців, я бачу. Зараз він використовується як майданчик складський. Зберегли красиві ялинки. З цього теж робимо припущення, що тут буде газон і, можливо, ще якісь додаткові дерева посадять. І, як я і обіцяв, повертаємося до хорди, яка дуже довго залишалася трошки недоасфальтованою. І причому мені здається, що коли ми тут з вами були попереднього разу, ще отакого високого бордюру не було. І можемо ще раз переконатися, що, схоже, машини тут вже не заїдуть. Власне, для чого він такий високий і зроблений. І обіцяв я вам показати, як встановили бордюрчик для тротуару, як зробили газончик та опорядили оцей укіс. Ну, здається, все доволі пристойно виглядає. І навіть майже не на тротуарі стоїть стовп новий. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreo, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!